Сьогоднішня наша лекція про особливості впливу хронічного стресу на фізичне, психічне та психологічне здоров'я. Мета цієї лекції – ознайомитися з поняттям стресу та його впливу на здоров'я людини, виявити ознаки впливу хронічного стресу. Ми знаємо з вами, що стрес – це абсолютно природна, емоційна та фізична реакція організму як на критичну, так і позитивну ситуацію в житті. Більше того, стрес є нормальною, необхідною миттєвою реакцією на різні чинники та стресові ситуації, завдяки якій в організмі мобілізуються фізичні, емоційні та інтелектуальні здібності для спротиву, боротьби, втечі або для адаптації до цих змін. Зовсім інша річ, коли ми довготривало перебуваємо під впливом стресу. Наша нервова система не витримує довготривалого перебування в хронічному стресі, і це може мати складні наслідки як на організм людини в цілому, приводити до змін у психічній діяльності людини, розвивати депресивні стани, інші якісь стани. І реакція на стрес може бути трьох видів. Так звана реакція «бий, біжи або замри». Розпочнемо з того, що хронічний стрес – це стан тривалого психологічного та фізичного напруження. Тобто це реакція організму на стрес, саме на його зовнішні чи внутрішні подразники, які діють на нього упродовж досить тривалого часу. Усі симптоми хронічного стресу поділені на дві окремі групи. Це можуть бути фізичні симптоми і психологічні симптоми. До групи так званих фізичних ознак хронічного стресу відносять такі. По-перше, це безперервне відчуття втоми, непереборне бажання спати. Другий момент – це слабкість імунної системи, вразливість до застуди, інфекційних захворювань тощо. Це можуть бути постійні голові, головні болі, напади мігрені, ломота та напруга в м'язах. Також хронічний стрес може шкодити нашому шлунково-кишковому тракту, викликати проблеми, зокрема розлади травлення, гастрит, виразкову хворобу кишківника або дванадцятипалої кишки. Стрес може позначатися на роботі серцево-судинної системи. Це може бути підвищений артеріальний тиск, якісь зміни у функціонуванні серцево-судинної системи. Це може бути стрімка зміна ваги у результаті відсутності або навпаки при надмірному апетиті. Також це позначається на нашій репродуктивній функції. Сексуальна дисфункція як у чоловіків, так і жінок, втрата інтересу до сексуальних стосунків – це також ознаки хронічного стресу. Друга група чинників свідчить про те, що стрес вражає нервову систему. Тому поширеними психологічними симптомами того, що людина страждає хронічним стресом, є такі: систематична тривожність, напруга, метушливість, стабільне відчуття роздратування, обурення, втрата контролю над емоціями, безпідставні та стрімкі перепади настрою, сум, відсутність гарного настрою та відчуття радості, а також постійна пригніченість, втрата бажання займатися улюбленими справами чи хобі. Також пригнічення інтелектуальних можливостей, нездатність зосередити увагу, проблеми з пам'яттю, неможливість приймати будь-які, навіть найпростіші рішення.
Іноді це може бути постійне відчуття страху, нав'язливі думки про погане, панічні атаки. Це також може бути безсилля, відсутність мотивації, ентузіазму виконувати рутинну побутову роботу або ж робочі обов'язки. Збій режиму здорового сну, тривале безсоння, важке відновлення після сну. Якщо говорити про е, такі чинники, якщо ви спостерігаєте за собою такі симптоми, то е, слід знати певні правила, яких треба дотримуватися для того, щоб уникнути дії стрес-чинників. Перше – це заняття спортом, прогулянки на свіжому повітрі, збалансоване та здорове харчування. Також дуже важливо дотримуватися водного балансу. Якщо ви відчуваєте, що ви переживаєте сильний стрес, намагайтеся частіше пити воду маленькими ковтками, і це, власне, допомагає зняти і привести організм в баланс. Слід відмовитися від шкідливих звичок, обмежити тригерні чинники, запровадити у повсякденному житті та на роботі техніку тайм-менеджменту, встановлювати реалістичні цілі, завдання і маленькими кроками йти до них, встановити або відновити режим сну і обов'язково його дотримуватися. Важливим чинником є дотримання балансу між роботою та відпочинком. Слід також вчитися контролювати власну увагу, приборкувати емоційні коливання. Якщо говорити про ефективні методи для зниження, зниження хронічного стресу та покращення самопочуття, то е, зрозуміло, що стрес і наше здоров'я дуже тісно пов'язані чинники. Тому важливо, окрім, наприклад, якихось медикаментів, снодійних, знайти ефективні методи зниження хронічного стресу, відновлення емоційного фону та покращення загального самопочуття. Ось декілька методів боротьби зі стресовими тригерами. Перший метод – це інформаційна гігієна. Бути в курсі того, що робиться у світі, потрібно кожному. Але якщо ви емоційно нестабільна людина, обов'язково скоротіть перегляд якихось негативних новин, прослуховування чи читання цих новин. Не робіть цього перед сном та відразу після пробудження. Другий спосіб зняття хронічного стресу – це використання медитацій та дихальних практик. Медитування може допомогти зняти емоційну напругу, відволіктися від негативних думок та станів. А правильне дихання – звільнити мозок, зменшити активність нервової системи, а також відновити емоційне та фізичне самопочуття. <clears throat> Третій момент – це слід регулювати власний відпочинок, релакс та розслаблення. Відволікайтеся від негативних думок та стресових ситуацій, займаючись справами, які приносять вам позитивні емоції, радість та задоволення. Це може бути будь-що, в кожного це індивідуально. Читання книги, малювання, гра на музичних інструментах, перегляд навіть улюблених серіалів, зустріч з близькими, міні-подорожі і таке інше.
Важливим чинником є спілкування. При появі стресових ситуацій не варто замикатися у собі, ховатися від людей. Навпаки, слід поділитися своїми проблемами з друзями, яким ви довіряєте, які вас підтримують. Якщо з тих чи інших причин такої людини немає, слід звернутися до спеціалістів, наприклад, до психолога, психіатра чи психотерапевта. Це люди, які покликані допомогти в таких випадках. Коли ж варто звернутися до спеціалістів? Якщо самостійно позбутися хронічного стресу вам не вдається, в голові часто виникають нав'язливі думки про безвихідь, розвивається якась залежність, це може бути алкогольна, наркотична залежність, виникають, можливо, навіть суїцидальні думки, слід якомога швидше звернутися до кваліфікованого психолога або психіатра. Є речі, яких варто уникати при стресі. Хронічний стрес недарма має таку назву, адже він поступово розвивається і вражає ментальне та фізичне здоров'я людини. Тому при появі тригерів варто уникати думок про те, що вам потрібно зробити все й одразу. Навпаки, ставте перед собою невеликі, але послідовні цілі, які вам вдасться швидко досягнути. Варто уникати думок про ті події, на які ви не можете вплинути або змінити. Краще зосередитись на тих речах, які можуть вам допомогти та принести користь. Тоді ви відновлюєте почуття контролю. Варто уникати думок про те, що залишилися наодинці зі своїми проблемами. Завжди є близькі люди або люди-фахівці, які покликані допомогти і вислухати вас. Уникати думок про те, що стрес можна запити спиртним або прийняти сильні ліки чи наркотики. Такі речовини шкідливі і для абсолютно здорової людини, а у стресових ситуаціях лише сприяють погіршенню психічного здоров'я. Ще одною ознакою хронічного стресу є те, що він викликає відчуття так званої когнітивної втоми. Як подолати когнітивну втому? Мабуть, знайома вам ситуація. Не можу знайти відповідного слова. Дуже важко сприймати нове. До вечора я забуваю про те, що відбувалось зранку, плутаю слова і склади. На вирішення тієї самої задачі потребую вдвічі більше або навіть втричі більше часу, аніж раніше. Якщо ви впізнаєте себе в таких ситуаціях, то це, власне, прояв когнітивної втоми. Саме вона знижує нашу здатність швидко опрацьовувати інформацію. Під час тривалого стресу мозок починає працювати набагато довше, всі процеси сповільнюються і це може лякати. Але ви маєте розуміти, що це нормальна реакція на ненормальні обставини. Ваша нервова система не встигає обробляти таку велику кількість задач. І жити буденним життям, працювати, виконувати всі обов'язки, підтримувати контакт з оточенням, одночасно справлятися з постійним емоційним навантаженням, яке спричинене війною. Тому ви повинні розуміти, що це нормальна реакція на ненормальні обставини. Як же проявляється когнітивна втома? По-перше, це може бути частий головний біль, набагато частіше, ніж зазвичай. Різко знижується концентрація уваги.
Погіршується пам'ять, ви можете забувати слова, плутати склади, частіше помилятися. Крім того, підвищується дратівливість. Ви частіше потребуєте звіритись в планах з колегами. Складніше дається будь-яка творчість. Ви можете помічати, що пізніше інакше реагуєте на жарти. При плануванні чогось, якщо не записав, то можете забувати. Як же себе підтримати? Підтримка починає, починається із фізичного рівня. Дотримуйтесь питного балансу, режиму сну, додайте фізичних навантажень. Намагайтеся засинати не пізніше одинадцятої вечора і приділяйте сну не менше семи-восьми годин. Пройдіть регулярне медичне обстеження і додайте вітамінів за призначенням лікаря у свій щоденний раціон. У своїй діяльності слід розбивати великі справи на маленькі складові. Мистецтво маленьких кроків – це дуже важливе мистецтво, якому слід навчитися в ситуації хронічного стресу. Майте запасний план задач на кожен день. Не забувайте викреслювати кожну виконану справу. Робіть одну справу в певний проміжок часу. Наш мозок не здатний до багатозадачності, тому ми робимо все послідовно. В ситуації стресу обов'язково маленькими кроками. Потурбуйтеся, щоб вас ніхто не відволікав. Дуже корисними будуть перерви кожної години хоча б на п'ять хвилин. А також приглушуйте сповіщення месенджерів, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Власне, надмір інформації, інформаційний шум – один із найважливіших чинників стресу. Розвантажуйте свій мозок, використовуючи практики mindfulness хоча б раз на день. Виділіть дні, які будуть вільні від прийняття будь-яких рішень. Якщо хочеться влаштувати собі овочевий день і подивитись безглузді серіали, не відмовляйте собі в цьому задоволенні. Станьте до себе добрішими. Стрес також впливає інтенсивно на нашу пам'ять. Під час війни, перебуваючи в хронічному стресі, людина починає гірше вчитись, запам'ятовувати. Війна і перебування в хронічному стресі можуть впливати на когнітивні функції, включаючи здатність вчитись і запам'ятовувати інформацію. Дослідження показують, що під впливом стресу виробляються гормони, які можуть негативно впливати на гіпокамп. Це структура мозку, яка відповідальна за формування і збереження пам'яті. Гіпокамп є важливою частиною лімбічної системи, яка відповідає за наші, власне, когнітивні функції, в тому числі за навчання, пам'ять і емоції. При хронічному стресі гіпокамп може навіть зменшуватись у розмірах. Це може приводити до проблем з пам'яттю та когнітивними здібностями. Тому не потрібно картати себе за те, що ви погано запам'ятовуєте. Мозок людини на даному етапі зосереджений на пошуку виходу із ситуації щодо збереження фізичного існування, тому автоматично перемикається, блокується пам'ять, увага і е, перемикається і забороняє нам вивчати щось нове, умовно кажучи, забороняє.
Пам'ятайте, що люди під час воєнних конфліктів можуть зазнавати дуже різних форм стресу, тривалість і інтенсивність яких дуже відрізняється. Для тих, хто переживає подібні ситуації, підтримка та професійна допомога можуть бути дуже важливими для збереження психічного здоров'я та функцій мозку. Тому не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців.